Спочатку ми беремо матеріал для видалення м'якоті з листя і заливаємо його в нержавіючу миску, потім розчиняємо в гарячій воді. Далі ми замочуємо листя, або залишаємо їх на кілька днів, або кип'ятимо кілька хвилин. Цей розчин для видалення м'якоті з листя можна використовувати повторно. Якщо ви кип'ятите, дочекайтеся, поки листя стане прозорим перед тим, як чистити їх. Якщо замочуєте, залиште їх надовше, а потім чистіть. Після чищення промийте листя цим розчином, і вони стануть дуже прозорими. Після чищення розчиніть відбілювач кольору в гарячій воді при температурі вісімдесят градусів Цельсія або вище, потім замочіть в ньому вівсянку. Вівсянку потрібно замочувати приблизно три-чотири дні. Далі ми готуємо вівсяну пасту, змішуючи дві частини з більшої пляшки і одну частину з меншої пляшки у співвідношенні дванадцять до одного. Добре перемішайте суміш, потім нанесіть її на обидві сторони листя, покриваючи половину за раз. Після висихання лист стає дуже міцним і гнучким. На цьому етапі ми можемо вишивати на ньому або малювати акрилові картини на поверхні.